Леонід Нех. В квітах травень. Відцвітають черешні, наче лебеді білі, стелиться садками запашний туман. Між квітучих яблунь солов'їні трилі йде до апогею весняний роман. Скупані нарциси у травневих росах, червоні тюльпани, вогняні поляни, білі цвіт калини у дівочих косах, у свічках розквітли зелені каштани. Духмяний травень цвітом квітне, і перший Рим високе на півнеба, а навкруги усе таке привітне, що вже нічого кращого й не треба. Лягли на землю світу пелюстки, немов зима прокинулась від снігу, біжала білим цвітом смарагдові листки, засипав травень квітами весну. Затихло все в рожевому саду, лиш солов'ї вечіркою завзято, та між листом гілля хрущі гудуть, сон крокує в квітах свято.